Ого! Прикинь! Мері бачу, коли Паша знімає.
Сьогодні у нас зустріч творчих людей, які творчо грають в волейбол. Ну, крім цього, вони ще творчо співають, творчо спілкуються, творчо їдять, творчо спочивають. Коротше, все роблять творче. Отакі ці творчі люди. І творчо подають. Шановні друзі, ви стали свідками, що робиться, коли люди наїлися блінчиків. А що робиться, хто скаже? Вони хочуть їх розігнати десь. А! Як не можеш зупинитися? От. З цього боку Паша з Мариною. З того Тая, Оля і Аня. Дуже активна ігра.
Давай, Тая.
А, папа. Я буду славити знов і знов лиш твою неземну любов, що зігріла зі мною в сни. Негайно день, не пісень, не дітей твоїх. Шановні громадяни України, хочу вам пояснити, що тут відбувається. Ми знаходимося на горі в Шерівцях біля озера Болото. Це слово має дуже позитивне значення, болото. Це означає озеро, а ще його прикрашають мої чудові друзі. Оля з Криму представляє. Пожалуйста. Далі Аня з Пашем представляють гірську місцевість України, тобто Путило. І Марина Харків. І я нарешті Шерівці. Отакі то справи. Тут нарешті щось буде будуватися, окультуруватися.
Да. Бо зараз поспішають там робітники на тракторці, так що завітайте сюди. Тут буде класно влітку. Все хороше. Я зацінив озеро, біля якого я проживаю. З такою цікавою назвою Болото. Так. Не таке воно вже й болото, якщо на то пішло. Чи не так? <laughs> Ми маємо зустріч творчих людей, котрі творчі можуть вийти і посидіти біля озера. Так, ви вмієте говорити?
Да.
<laughs> Так. Ми запрошуємо ще друзів, що приєдналися до нас, чи ні?
Конечно.
Кажемо всі разом. Запрошуємо! Ці місця мені пригадують дитинство. І разом зі своїми друзями я можу трошки, як наче в нього повернутися. Слава Богу. Отражается, как отражался волна. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати: ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ніколи я не осягну твого відкуплення ціну. І тут пірс у нас. А тут наші.
До Тебе, Господь, у молитві йдемо, і в Тебе розради шукаєм. Могутній і сильний, зупиниш ти зло і зглянешся над нашим краєм.
Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
Ми заспівали пісню одним першим голосом. Це є відправна точка у вивченні пісень для того, щоб ми всі могли знати мелодії і потім вже вчити інші партії. Дякуємо вам за увагу.
Земна дорога, немов пустиня, гріх палить душу, кругом біда. Та розгорнувши гірке полиння, до нас назустріч біжить вода. Вода джерельна, вода солодка, вода кринична, не видно дна. То слово Боже, слово спасіння, а в ньому щастя є глибина. Схились душею, візьми в долоні і донеси до спраглих уст води живої, що на Голгофі провів з любов'ю дає Ісус.
А це приклад пісні, якою ми закликаємо людей до спасіння. Трошки казус получився.
Що було видно?
Ні, вона на бік трохи сиділа. Отже, я зараз використовую станцію. І цим шнуром ми тільки що використовували для апаратури це.
Отак воно є в Чернівцях. Слава Богу за ці можливості. Все, що вислали, це використовується. І це варто робити. Все акуратно, красиво. Ось такі то справи.